В Україні з'явиться ще один фонд гарантування виплат для страхових компаній. Відповідний законопроект оприлюднила Національна комісія із регулювання ринків фінансових послуг. За документом, гравці ринку, які не стануть учасниками фонду, не зможуть, зокрема, страхувати життя. Аби вступити до фонду гарантування виплат, страховим компаніям необхідно внести разову плату – 20 тисяч гривень, а потім двічі на рік відраховувати по 0,4% від страхових премій. Якщо фонду не вистачатиме грошей для гарантійних виплат, він може встановити для компаній додаткові внески.
С точки зрения самих страховых компаний, это очередные отчисления в фонд, да, которые куда-то неизвестно уходят, и неизвестно, будут ли они использованы, не дай бог, при ухудшении финансовой ситуации в лайфовой страховой компании. С точки зрения рядовых участников, это возможность хотя бы куда-то обратиться в случае невыплаты.
Якщо фонд гарантування виплат в Україні таки створять, застрахована особа зможе отримати за договором 20 тисяч гривень. Збільшити цю суму може лише наглядова рада, якщо у фонду грошей вистачить. У Лізі страхових організацій кажуть, якщо фонд державний, то нехай і кошти на його створення виділяють з бюджету, як це було із банківським фондом гарантування вкладів.
Якщо подивитись на обсяги страхових компаній сьогоднішніх, да, і потенціал, який б ми мали можливість, то такий фонд не зможе забезпечити в найближчі там 5-10 років адекватної системи гарантування. Це буде фонд, який витрати будуть на утримання його.
Утім, це ліпше, ніж нічого, кажуть страховики. Лайфове страхування на сьогодні взагалі ніхто не контролює. Тому створення фонду допоможе навести лад на ринку і відсіяти фірми-одноденки. І водночас привабить потенційних покупців полісів. Нині страхування життя в Україні на одну людину припадає 4 євро. Приміром, у маленькій Словенії з 2 мільйонами жителів на такі поліси у середньому витрачають по 490 євро. Тетяна Наконечна, Василь Дендін, «Закони бізнес», UBR.